Ваше бачення по осінній стимуляції матки.
Моє бачення таке: стимулювати можна маток. Стимуляція маток може бути ефективною до двадцяти відсотків збільшити кількість розплоду при умові, що ваша сім'я забезпечена достатньо кормами, які є у вулику. А я вже казав, що всі бджоли, які народжуються, вони генетично народжуються з вищою некупленою освітою. Якщо в них в сім'ї немає дванадцять-п'ятнадцять кілограм корму, вони вам розганяти розплід не будуть, як би ви їх там не стимулювали. Тому для того, щоб одержати хороші відгодовані бджоли зараз на зиму, у вас в сім'ї має бути мінімум, мінімум чотири медових рамки, дві з одної сторони гнізда, дві з другої сторони. Крім того, в кожній сім'ї має бути достатній запас перги. Тільки в такому випадку ви можете стимулювати бджіл. Стимуляція може бути різна. Стимулювати можна молодих маток. Старих маток стимулювати змісту немає. Старих маток треба міняти. От я в себе і більшість, хто займається професійно пасічництвом, міняють маток зараз. Сім'ї підсаджують молодих маток, які готові до яйцекладки, вони будуть активно сіяти достатньо яєць, і вони сильними підуть в зиму. Ці сім'ї підуть сильними в зиму, і матки успішно перезимують зиму. Старі матки, ви можете їх стимулювати. Я не кажу, що в окремих випадках є такі речі, є такі сім'ї, які старі матки вже по два роки їм на третій рік пішли і прекрасно сіють. Такі теж є, але це швидше виключення з правил.